Зниження рівня народжуваності на Полтавщині розпочалося з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і тривало до початку двадцять першого століття. Останні роки кількість народжених майже не змінюється. Починаючи з дві тисячі десятого, щороку кількість тих,хто з"явився на світ, стабільно перевищує чотирнадцять тисяч. Як повідомляють в обласному управлінні статистики, минулого року народилося трохи більше дітей, аніж у дві тисячі тринадцятому.
За даними Державної реєстраційної служби Головного управління юстиції в Полтавській області, за одинадцять місяців дві тисячі чотирнадцятого року народилось тринадцять і три десятих тисячі малюків. З них шість і дев'ять десятих тисяч хлопчиків і шість і чотири десятих тисячі дівчаток. У порівнянні з відповідним періодом дві тисячі тринадцятого року чисельність народжених збільшилась на сто п'ятдесят п'ять малюків, тобто приблизно десь на один відсоток.
Проте демографічний приріст все одно від'ємний. За одинадцять місяців минулого року померло більш ніж двадцять дві тисячі осіб, на двісті двадцять п'ять більше, аніж у відповідному періоді дві тисячі тринадцятого року. Нині на кожних сто народжених припадає по сто сімдесят померлих. За статистикою, найбільше полтавці йдуть з життя від хвороб серцево-судинної системи – майже сімдесят відсотків від загальної кількості померлих.